Всім привіт! Сьогодні будемо в'язати дуже лінивий жакард. Ось так виглядає з виворотної сторони, ось так з лицьової. Все це зв'язано лицьовою гладдю, і ми тут просто змінюємо кольори в певних місцях і з певною періодичністю. Для того, щоб отримати гарненький візеруночок, не притримуючись моїх кольорів, вам потрібно підібрати їх правильно. Для цього я раджу вам підібрати один базовий колір, це може бути світло-сірий, наприклад. У мене це біло-молочний, він скоріше такий молочний, не вибілений. І два яскравих кольори. В моєму випадку яскравіший є ось такий волошковий, бачите, синій, і в парі до нього йде ось такий бірюзовий. Всі вони разом втрьох в поєднанні ось так чудово виглядають. Отже, давайте з вами почнемо. Для такого візеруночку пропоную набрати кількість петель, що буде кратна 4, та 2 кромочні. В моєму випадку я набрала 42 петлі. Рапорт мого візеруночку з моїми кольорами починається з того, що йде чередування ось такого волошкового і бірюзового. От зараз я саме дійшла до цього моменту. І що ми робимо? Першу кромочну знімаємо, пров'язуємо дві петлі волошковим кольором. Далі у нас входить в роботу бірюзовий колір, і ми пров'язуємо дві петлі бірюзового кольору, в'яжемо все лицьовими. Далі знову повертаємось і в'яжемо дві синього. Отак от. Тут ми знов робимо заміну, ось так, і в'яжемо дві лицьові бірюзовим кольором, знову заміна, в'яжемо дві синього. І отак ми з вами в'яжемо цілий ряд до кінця. Дві лицьові бірюзового, дві синього. І останні три петлі в нас виходить, ми пров'язуємо дві бірюзового і останню кромочну також бірюзового кольору. Отже, перший ми дов'язали лицьовий ряд. Далі продовжуємо роботу на виворотній стороні і продовжуємо працювати саме з цими двома кольорами, з бірюзовим та синім, тобто з тими, з якими ми починали цей ряд. Першу кромочну знімаємо і тепер в'яжемо цілий ряд виворотними І в'яжемо по малюночку. Тобто там, де у нас були бірюзові, в'яжемо дві бірюзові. Ось тут для того, щоб не було у нас дирочки ось цієї, ми з вами зробимо таку перекруточку, бірюзову розмістимо зверху, а оцю синю ось так скрутимо з бірюзовою і пров'яжемо дві виворотні вже з синім кольором. Ось так в нас вийшло. Ну і далі в'яжемо по малюночку, там, де бірюзові, в'яжемо цим кольором дві виворотні, там, де сині, в'яжемо синім дві виворотні. І ось так робимо до кінця ряда. Ну, ось ми майже дов'язали вже до кінця ряд. Тут були дві бірюзові, залишається у нас три петлі, ми їх повністю пров'язуємо з синіми. Три виворотні синіми. Ну, дві синіми виворотні, і остання в нас рахується як кромочна. Перевертаємо, і далі ми з вами переходимо на друге чередування кольорів. Це буде ось цей ряд бірюзовий та білий. Отже, синю ниточку ми з вами тимчасово залишаємо. І тепер в роботу вводимо ще білий колір, оскільки бірюзовий в нас вже і так в роботі. Першу кромочну ми знімаємо і пров'язуємо там, де сині, ми пров'язуємо дві бірюзового кольору, дві петлі. Пров'язали, а там, де в нас в попередньому ряду були бірюзові петельки, ми пров'язуємо на їх місці дві білого кольору. І ось так ми з вами повторюємо до кінця ряду дві бірюзові, дві білі. Наступний виворотний ряд у нас починається з білих ниточок в моєму випадку, і я пров'язую першу кромочну, дві виворотні білого кольору. І ось тут, якщо ми з вами зараз не зробимо перекрут, а просто так відкладемо білу ниточку і почнемо в'язати, то у нас буде тут велика-велика дирка. Отже, для цього, як і в попередньому випадку, ми з вами отаким чином робимо перекрут. Знизу у нас знаходиться бірюзова ниточка, зверху біла, і ми їх перекручуємо ось так. І все, дирочки нема, ми далі пров'язуємо дві виворотними бірюзового кольору. Ось бачите, ніякої дирочки, все дуже гарно виглядає. І все, далі продовжуємо в'язати в звичайному <laughs> режимі. Це дві білі виворотними і дві бірюзові теж виворотного кольору.
Останні петлі ми пров'язуємо повністю бірюзовим кольором і кромочну також. От і все. У нас насправді тільки 4 ряди рапорту. Тут все позаплутувалось, тому розплутуємось. Ось такий візеруночок у нас вийшов. Підбирайте свої кольори улюблені, і у вас також вийде дуже все гарно. До наступних зустрічей, всім па-па!